Форум цілісного людського розвитку об'єднує різних людей – вчених, активістів та культурних діячів, щоб обговорити, як покращити життя громадян в Україні. Головна ідея полягає в тому, щоб кожна людина могла розвиватися і допомагати у розвитку країни, забезпечуючи сталу безпеку та відновлення громад. У цій серії подкастів ви дізнаєтесь ключові моменти та ідеї лідерів думок форуму, що пролунали в прямому ефірі Радіо УКУ «Студентське». Подкасти реалізовані за підтримки факультету суспільних наук та аналітичного центру УКУ.
Вітаю на хвилі спільноти, з вами Богдана Садомська, і ми поговоримо про панельну дискусію, яка щойно закінчилась з публічної культури, етичної інфраструктури з пані Соломією Боршош, виконавчою директоркою Українського інституту у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Пані Соломія, вітаю!
Вітаю вас, Богдана.
Дякую, що ви з нами. Розкажіть, будь ласка, які основні інсайти, можливо, винесли з дискусії?
Дякую вам за запитання. І, направду, ця дискусія виявилася швидше такою, як ми назвали в кінці, пан Володимир, модератор, назвав це як лабораторія мислення, так, тому що було дуже багато цікавих перспектив на те, що таке, в принципі, етична інфраструктура, як ми її бачимо і де її обмеження та, в її, в її впливі. Інфраструктура як таке, для слово та феномен, для, найперше так схиляє на, на думку про те, які це інституції, які це структури. Ми разом з спікерами і з модератором дійшли до такої, до такого висновку, що має значення дуже сильно от поєднання структур такої екосистеми, в якій етика розвивається, але разом з тим в межах цих структур, які уможливлюють певну поведінку людей, так, там деколи навіть диктує, наприклад, як страх покарання за корупцію. Окрім цих дій структур, також важлива дуже сильно суб'єктність людей, про яких, які живуть в цих структурах, agency англійською інколи ми це називаємо, так, про те, що є правильним вчиняти. Так? Оце категоричний імператив за Іммануїлом Кантом, який, напевно, спільнота студентів також добре знає. Ця, ця, цей феномен чи, чи ця перспектива досить часто звучала у всіх промовців панелі, що, з чим я дуже сильно, направду, погоджуюсь. От з, мої, з мого особистого досвіду, я зараз працюю в програмі Є С з просування антикорупційних зусиль E U A C I. І ми бачимо, що дуже багато років Україна як держава і багато її партнерів фінансово вкладалися на те, щоби створити структури, які би уможливлювали покарання за корупцію. Відтак, теорія зміни була того, що страх за покарання і розуміння, що корупція не вітається більше, так, вона зменшить корупцію. І, до речі, це так і відбулося. Спікер Олександр Стародубцев згадував, що за результатами досліджень НАЗК вісімдесят відсотків українців або переконані, або дуже сильно переконані у тому, що влада в широкому сенсі цього слова, тобто люди, які уповноважені на владні рішення, є корумпованими. Але разом з тим, те ж саме дослідження їхнє говорить про те, що лише п'ятнадцять-сімнадцять відсотків людей відзвітували та в цих дослідженнях, що вони дійсно <laughs> брали участь колись в корупційній діяльності, або давали хабар, або там приймали. Ну, цих людей, звісно, менше, <laughs> хто про це визнає. Так? І це, це парадокс про те, що реальна підтверджена, підтверджений відсоток корупції сімнадцять максимум відсотків, а розуміння і сприйняття того, наскільки корумпована країна як така, вісімдесят. Та? От фактично двадцять на вісімдесят. Цікаве взагалі взаємо, взаємовідношення. І тут ми, власне, перейшли до, до того, що а що з цим робити? Тому що побудова структури, які карають за корупцію чи за неетичну поведінку, вона також має своїм, ну, таким вторинним продуктом те, що про ці покарання і про ці справи стає відомо. Відтак, чим людина більше громадян, громадянин, громадянка, чим більше вона про це дізнається, тим більше в неї відчуття, ага, тут всю, повсюди корупція. Хоча насправді корупція як така в Україні ем, зменшується і карається значно серйозніше, і, власне, згідно з законом тепер в країні. Оця дилема і що робити далі стала таким добрим фундаментом для розмови. І що робити далі, дуже багато з промовців, мої колеги, я також говорили про те, що як важливо зараз інвестувати попри воєнний стан, попри війну, яка невідомо коли закінчиться, інвестувати в те, що потрібно розвивати цілісність і доброчесність нас, як кожного з нас. Я, і от з, з проявом фрази дуже гарної е, про те, що роби правильно навіть тоді, коли ніхто не бачить. Та, це теж, власне, е, фраза, яка дуже багатьма людьми керується, але Поки що в публічному дискурсі все одно звучить питання все-таки покарання. А як зробити так, щоби в кожного, в кожної людини було таке справжнє, нелицемірне, не на, на позір відношення до правильних і неправильних речей через аналіз саме самого акту, а не через те, що мені з нього буде, або що за це скажуть, а саме з того, що я як людина бачу, є важливим робити, коли ніхто не бачить. Останнє, що я з вами поділюся, можливо, у вас ще запитання до мене будуть, що про це, коли ніхто не бачить, одне з таких моментів чи, чи продовжень, чи просто проявів на практиці цієї фрази буває те, що а в житті дійсно бувають багато актів, які ти робиш правильно, і за припущенням, що ніхто не, не, не побачить і не бачить, і дійсно ніхто не побачить. І великих овацій на Фейсбуці або в інших соцмережах не буде, але оцей пошук award, нагороди, пошук внутрішнє сприйняття, що я вчинив правильно, це дуже часто деколи духовна робота внутрішня. І е, дуже гарно завершив, мені видається, і підняв, направду, тему для іншого форуму <laughs> у вас в університеті Мирослав Маринович про те, що оце нам, як суспільству, треба також більше вчитися вшановувати тих, хто йде на самопожертву, вшановувати тих, хто правильно чинить. Попри те, що, наприклад, службовець, який е, правильно чинить, не є корупціонером, дуже часто його життя супроводжується презумпцією, що він насправді е, дуже великий корупціонер. Ну, Дарт Вейдер, я деколи жартую, тобто ти від джедая, коли приходиш на держслужбу, автоматично стаєш Дартом Вейдером. І як мати з цим справу? Е, Інколи ти не можеш, як особисто людина одна в своєму житті, ти не можеш з цим справитися. Ти просто приймаєш той факт і такий певний тягар попередніх, часто недоброчесних вчинків багатьох тисяч людей, того, що так буде. Ти не будеш, тобі не будуть овації і плескати в долоні, і за презумпцією вважати, що ти чесний і доброчесний. І це треба теж прийняти. І навіть оце саморозвиток, самодуховний такий, це теж, це теж шлях. Що, власне, на що Мирослав Маринович звернув увагу? Те, що вшановуючи тих, хто йде на самопожертву, так, а в нас в суспільстві багато, в принципі, категорій людей таких є, і від військовослужбовців до службовців публічної служби, його особистий досвід, власне, <laughs> титанічної все ж таки досвіду і духовності людина, сказала, що досвід дисидентів українських вже за роки чи десятки років після, після розпаду Союзу ставить під питання оцей підхід початку дев'яностих, що розпався Союз, було як було, тепер будуємо нове. А можливо, потрібно було питати себе як суспільство. І тут вже я свою фразу згадаю з фокус-груп, які я робила на Донбасі.
Дуже часто звучало і звучить в нас в суспільстві «так історично склалось». А що це насправді означає? Ця фраза – це є прояв того, що ми багато що запхали під килим, бо або не було ресурсу, або, або було прийнято рішення, що ми не караємо, ми приймаємо все, що було до того. Думка, напевне, спільна, я би сказала, якщо я не помиляюся, з читання аудиторії, читання панельної дискусії спікерів, була те, що, на жаль, чи на щастя, чи просто як факт, покарання, певний, певна таки інвестиція у те, щоб говорити, а які речі були злочинними і неправильними, все ж таки потрібне. Прощення важливо, але називати якісь речі неправильними, і в тому числі це деколи буде впливати на, на, можливо, на суспільну оцінку певних людей їхнього минулого, все ж таки це є теж обов'язком суспільства, бо перед нами стоїть великі, довгі десятки років перехідного правосуддя і реінтеграції, надіємося дуже, дуже сильно, реінтеграції багатьох територій і повернення назад українців, українських громадян і громадянок, серед яких, можливо, є якийсь певний відсоток, і є точно певний відсоток, які займалися колабораціонізмом. Це великі питання. Мені видається, це така лабораторія наша <laughs> мисленнєва закінчилася, ну, певними засновками і, можливо, певними заохоченням бути готовим до, <laughs> до великої роботи ще до подальшої.
Та дякую вам за цю коротку вижимку. Наші слухачі, які не були на дискусії, могли відчути себе на ній. Наостанок одне питання, бо ми обмежені у часі. Ви говорили про те, що дискусія про етику дуже часто сприймається як одразу щось лицемірне багатьма інституціями. Як з цим бути, як це побороти?
Так, я згадувала це в себе на виступі, коли, власне, приходиться практично говорити, а як, як говорити про комплайнс, так, в організаціях, про які говорив Микола Чорнотицький, голова правління Суспільного, також Олександр Стародубцев про це згадував. Мені видається тут таке питання до того, як ти, як лідер, лідерка функціонуєш в себе в організації. Дуже часто це от на рівень не статей в, в журналах, не статей на великих медіа, а дуже часто це вирішується, не вирішується, але це як один з от інструментів впливу, це коли ти знаєш, що ти сприймаєш це серйозно. We take it seriously. От розмови про етику або про порушення, про порушення певних речей не потрібно вживати, наприклад, слова етики, не потрібно вживати якісь Цитати з кодексу етики, які в більшості організацій є, то, тому що мені видається саме референси на ці документи, референси на заучені фрази багатьох людей е, створює на такий спогад про те, що ага, це вже десь колись було, і це було лицемірно. Тому все, що я зараз чую, швидше всього теж лицемірно. Так ось, якщо ти дійсно, як лідер, хочеш змінити щось в себе в організаціях, е, можеш не вживати високих слів, високих матерій, але дати дуже чітко зрозуміти своїм відношенням, своїми словами, проговореними вголос, а не на тихо, що теж, до речі, дуже часто виклик як для лідерів і менеджерів. Сказати, так, оце було неправильно, давайте з командою зрозуміємо, як це робити або як уникати цього в майбутньому. Оце, мені видається, ця формула допоможе от певні етичні розмови зробити якимись такими більш справжніми, нелицемірними, практичними. І одна з, мені видається, останнє, що я можу тут сказати, етика не дуже часто передбачає те, що ми також презюмуємо право людини на помилку. От якщо розмови там в командах про те, як я кажу, так, наприклад, лідерські чи менеджерські, про певне порушення, про певні не, не найкращі вчинки будуть говоритися, але і будуть фактично засуджуватися, так, важке слово, за слово засуджується, але разом з тим, з визнанням, що там, Оленка, Іване, ти міг помилитися, це нормально, ми з тобою там не прощаємося, ми тебе не, не викидаємо з громади, але давай поговоримо про цей вчинок. Оце право на помилку, мені видається одним з таким, ну, презумпцій, фундаментів того, що ця розмова перетвориться в щось таке, знаєте, яке буде забезпечувати це зростання, зростання і навчання за, за конкретним кейсом, за конкретним вчинком.
Дякую. Я сподіваюся, кожна з інституцій і публічних, і громадських доросте до цього рівня свідомості і комунікації всередині. Дякую за розмову. Бажаю вам гарного продовження форуму, а слухачам бажаю залишатися на хвилі спільноти.